За вікном сніжок летить, вітром завіває. Тож усі до нас спішіть на свято Миколая. Ну а хто сюди прийшов, раді вас вітати. Веселіться і радійте на нашому святі. Дітки, подивіться, яке в нас чарівне дійство відбувається. Мабуть, Миколай до нас збирається. Ось такий гарний причепурився до нас. Хто дарунки нам приносить, хто дар для нас здоров'я просить? Бідним хто допомагає, про дітей хто завжди дбає. Хто до нас прийшов тихенько, хто розсипав зірок жменько? Через гори хто крокує, всіх гостинцями частує? Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край.
Вже надходить чарівна, спить увесь рідненький край, ось до наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, всі дорослі, Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде ясний сніг, Миколая ждуть усюди, всі у цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Ось так ми запросили гарно Миколая, Молодці, дітки. Нічка тиха, мерехтлива, спочиває ніч у сні. Лиш на небі зорі сяють, сріблом ткані та ясні. Чорне-чорне полотно заглядає у вікно. Уночі всі люди сплять. Час прийшов відпочивати. Срібний місяць випливає, сніг іскриться, сніг сіяє. Гей ви, зіроньки сестриці, спать вночі вам не годиться. Ви сюди скоріш летіть, всі доріжки освітіть.
А ця мала, що вона так грамотна. Він таке творила тут. Да, да, ти бачиш, всі не уверені, вона так.
Гарного листа надіслав нам Миколай, побажав усім нам веселої сніжної зими. Давайте подивимося наступне послання. Сніжинки, білі намистинки, легкі пухнасті, як пір'їнки, сплели мереживний вінок і чарівний ведуть танок. Дівчатка сніжинки старшої групи номер два стали на свої місця.
Розкрутилися. Лєрочка, розкрутились на свої місця.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, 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 сніжинки. Зайшов біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослі, і малята Всі підуть на санчата, рукавички білосніжні, одягають по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новорічний маскарад, це казковий мій парад. Моїх друзів не пізнати, доведеться відшукати подаруночки до свята. Та чекають всі малята, круг ялинки всі танцюють, та метеликів малюють. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новий рік – це найкраще свято, тепле, затишне. А рівно о дванадцятій ми всією родиною виходимо на вулицю і кожен загадує своє бажання. Та, звичайно, радіємо сніжинкам! Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Є книга чарівна у нас. Погляньте, будь ласка.
Справді?
В ній прописані якраз всі корисні й добрі справи, що за рік ми назбирали. Ми трудились цілий рік, добрі вчинки споглядали. І найкращих лиш дітей у цій книжці записали. Діток чемних, несварливих, і слухняних, і дбайливих. Тих, хто старших поважають, малюків не ображають, хто до діла тягне руки, хто хоче й до науки. А як прийде Миколай, він цю книгу прочитає, все про діток наших знає, всіх дарунком привітає. Принеси сюди цю книжку, наказав нам Миколай, і просив нас дуже від злих сил
Ти ж не підготувався взагалі до сьогоднішнього дня. Ти должен був
Чо?
оберігай, щоб ніякі злі
бороду білу покрасити.
Ага.
сили її не поцупили, буває, щоб Миколай все прочитав, що в ній написано. Ось вона в нас гарна лежить під ялинкою, погляньте яка.
Вчора чистий.
Фух! Нарешті я прибув. Ледь не запізнився. Дуже швидко містом біг, дуже я втомився. Я прийшов сюди до вас, щоб вручити неслухняним різочки. Дивіться, бачите, як в мене їх багато. А оця велика самому неслухняному. Ану, зізнавайтеся, хто з вас не слухався цілий рік? Я знаю, що тут є такий дуже нечемний хлопчик. Десь він є. Десь він тут є, це я точно знаю. Він цілий рік не слухався, бешкетував, шкоду робив. Іграшки ви не збираєте, посуд дома не помагаєте мити, шкоду робите. Я все знаю, я цілий рік за вами спостерігаю. А хочете, ще тут у вас є хороші діти, я знаю, але я вас навчу поганим справам. Хочете? Ні! Ну чого, дивіться, як класно береш так ранку, такий вокруг є, ну так, і ноги в окно.
У нас чемні діти, Антипко.
Так класно.
Утікай звідси, бо у нас сьогодні свято, до нас іде Миколай святий.
Який Миколай, він вам треба.
Ну а як?
Я прийшов. Добре, добре, вже йду. Що ви за мене слухаєте? Ага. Що за диво дивина? Ой, яка книжка. Взяли і книжку залишили. Вже її сніжинки вкрили. Надо, треба погортати. Що ж там таке? Що написано? Я букви знаю, я читати вмію. О, список тут якийсь. Суну я туди свій писок. І грамоту я добре знаю, зараз я все почитаю. Ага. Список дітей слухняних. Заберу я її собі, хай старий шукає.
Діти, от невдача, що робити? Антипко поцупив нашу книгу. Як її повернути? Що нам зробити? Як нам бути? Миколай не прочитає, що ми там написані. Що нам робити, Антипко? Повертайся.
Та що ж таке, знову я прибіг до вас?
Ну, сьогодні велике свято. Давай домовимось. Віддай нам, будь ласка, книгу.
Це що?
Ми повинні її віддати Миколаю.
Ні, не віддам. Не віддам. Тому що, оце бачите оці різочки, оце всі мені Миколай приніс кожного року. Бачите, скільки років назбирав?
Ну, треба було
Прийшов
З вами поділитися.
Мабуть, слухався.
Я слухався.
Давай будемо домовлятися, давай якось по-хорошому, давай ми виконаємо, може, якісь твої побажання.
Ну, розумієте, зі мною ніхто не дружить. От якщо ви будете зі мною дружити і відгадаєте мої загадки, я віддам вам книжку.
Дітки, ми відгадаємо загадки?
Ага. А у мене теж є книжка. Бачите? Не тільки у Миколая. Зараз я вам почитаю. Пішли. М-м-м. Зараз букву вспомню. Я загадую вам загадки. Слухайте дуже уважно, дуже.
Слухайте уважно.
Відповідайте так або ні. Згодні? Миколи... Ми... Миколай. Хоч букви забув. Миколай старий, веселий. Любить він маляток чемних. Знає пісні та загадки. З'їсть всі ваші шоколадки. Він прогулює заняття. Ні. Носить шорти він чи плаття. Він душею не старіє. Він теплом дітей зігріє. Миколай живе в хатинці? Чи для всіх його гостинці? Е, він кладе їх під подушку. А у мене довгі вушка. Миколай приходить взимку? Їздить він на лімузині. Може, їздить він на санях? Все, я тримаю обіцяння. Ось тримайте вашу книжку.
Положіть її, будь ласка, де ви взяли, хто вам не дозволяв там її брати. Ми вам дуже дякуємо. Сьогодні, діти, день такий, що приходить до дітей Миколай святий. Тут лунає не лиш сміх, бо приходить він до всіх. І слова ці не даремні, усі діти дуже чемні, правда ж, діти? Можеш діток запитати, кого хочуть зустрічати. Скажіть, дітки, кого ви чекаєте, кого ви вітаєте? Так, дітки чекають Миколая. Лист останній незвичайний. Здається, він музикальний. Ми зараз з вами почуємо голос Святого Миколая. Він до кожного з вас зараз тут пролунає. Слухайте уважно, все запам'ятайте. Наказ Миколая ви не забувайте. Чш.
Вітаю усіх вас, добрі діти, щоб стрітися з вами, проїхав пів світу, лиш радість та мир несу я в оселі, нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди, багато дарунків приніс я сюди. Ти прийшов мені вже час. Інші дітки ще чекають і мене так виглядають. Будьте здорові і слухняні, помагайте вдома мамі, слухайтесь, як вам велів і батьків, і вчителів. До побачення!
Ось такий лист нам передав Миколай. Ми будемо наказ Миколая пам'ятати. Дарунки від нього будемо аж до сну чекати. Хто чемним з малят завжди буде, того Миколай у цю ніч не забуде. А всі нечемні баловані діточки отримають від нього різочки. А він у нас дуже гарний, я думаю, різочок він нікому не покладе. А в нас на святі ще сьогодні посланці від Миколайчика присутні.
Миколай один, а діток на Україні дуже багато. Подивіться, навіть вас у залі скільки. Багато-багато. Він, він не може до кожного в садочок завітати, тому в нього є помічники, які прийшли до нас сьогодні на свято і принесли вам подарунки. І зараз кожному із вас дадуть подарунки, Ілля. А, а я не знаю, чи тобі дадуть подарунки. Сиди тихенько.
Іллі, мабуть, самому останньому. Ми подивимося, як він буде себе поводити.
Це наш Миколай. Бачите, він з бородою.
Дітки, ранок добрий.
Добрий ранок!
Поручив нам святий Миколай, так як він дуже зайнятий, нам, помічникам, мені, Олегу Миколайовичу, мене батько Миколай і Олександру, поручив вас привітати і принести гарні подарунки. О, дуже шкода, що він сам не прийшов, але ви чули, що він передав. Тому ми зранку вранці прокинулися, відправили Миколая до інших діток і взяли в нього подарунки принести вам. І зараз подарунки ми ці смачні вам подаруємо. Коли я був маленький, кожен ранок дев'ятнадцятого грудня я прокидався рано вранці. І постійно, коли я, я до сих пір, мені вже тридцять, і я сплю, обнімаючи подушку. Чому? Тому що під подушкою завжди мені Миколай або кіндер клав, або шоколадку, або вафельки. Я знав, що потрібно вести себе дуже гарно. Ну, не цілий рік, але хоча б тиждень до цього, до цього дня. І я бажаю вам е, слухатись батьків і вести себе добре, не так, як я, сім днів лиш на, перед Миколаєм, а цілий рік. Бажаю вам здоров'я і щастя. І прийміть від, від Миколая подарунки.
Оля, на, держи. Ото-то.
Олег, але ж ти не сказав головне, він наказував, якщо діти будуть е, слухняні,
Держи.
Так, так, кажіть, кажіть, кажіть.
Ти як, Марія?
Якщо дітки будуть слухняні цілий рік, то кожен рік ви будете отримувати смачні, солодкі подарунки. І цього року Миколай розказав нам поміч... своїм помічникам, що ви були надзвичайно хороші і свято на п'ятдесятиліття садка ви дуже гарно провели. Тому, окрім солодощів, ми ще від Миколая принесли вам іграшки в дитячий садок.
Да, ми сьогодні побачили, що ви були слухняні. Ми з вами поринули в казку. Все чудово. Хочемо подякувати, хто організував цю казку. Ну і щоб всі мрії ваші збувалися.
Дуже дякуємо. Що треба сказати?
Да, Миколайчик бажає вам міцного здоров'я, гарних свят і дуже багато подарунків, щоб у вас було.
Молодці, діти.
Бо він вас любить і завжди передає вам подаруночки.
Посміхаємося, дивимося всі на мене. Показали подаруночки.
А, а що сказали тепер?